Кольорове життя – так називалося випускне свято учнів дитячої художньої школи, яке відбулося 30 травня у приміщенні Херсонського академічного обласного театру ляльок. Представляючи присутнім на святі учбовий заклад, директор Юлія Сліпіч з гордістю повідомила про досягнення колективу і учнів протягом останніх років, зокрема про налагодження співпраці з університетом Х'юстона, штату Техас, США. В результаті підписання договору навчально-естетичний комплекс Херсона став членом міжнародного арт-консорціума, в якому представлені освітні заклади США, Мексики, Гаваїв, Чеської Республіки, Сербії та Словаччини. Це сприятиме подальшому розвитку культурних зв'язків між Херсоном та іншими країнами в галузі педагогіки образотворчого мистецтва.
Большое спасибо, конечно же, преподавательскому составу. В этом ваша душа, в этих победителях. Дети, большое спасибо вам за творчество, за то, что вы прославляете наш город. Огромное спасибо родителям за то, что вы привели в нашу художественную школу, которую знают далеко за пределами Украины. И здоровья, счастья и хорошего отдыха летом!
Я очень рада. И это был даже сюрприз для администрации школы, что из 800 работ, которые приехали из Херсона в Киев для участия во всеукраинском фестивале «Писанковий рай», за збереження та популяризацію традицій писанкарства була нагороджена Гаврилова Катерина. Давайте ми її привітаємо. І я хочу сказати, що до цього гарного диплому ще додається отакий гарний подарунок.
Стимулюючи художню творчість дітей, адміністрація дитячої художньої школи організовує і проводить багато цікавих конкурсів дитячого малюнку, в тому числі міжнародного значення. Всі переможці конкурсів, які відбулися у період 2012-2013 років, були запрошені на сцену для нагородження. Ілюстрація до казки – другий міжнародний конкурс, в якому взяло участь 1500 учнів з 14 країн світу. Інтернет-конкурс «Марка дружби» – 800 юних художників з 8 країн світу стали учасниками. Всеукраїнський конкурс «Об'єднуймося ж, брати мої», міжнародний конкурс «Місячний кіт» 2013 року, в якому взяли участь Україна, Барселона, Іспанія. Більше 100 переможців навчально-естетичного комплексу «Художня школа» славлять Херсон не тільки на теренах нашої країни, але й далеко за її межами. І це по достоїнству оцінила влада Херсона, пообіцявши створити у місті спеціальний дитячий сквер, де діятиме постійна виставка дитячих малюнків.
Взагалі місто Херсон – це творче місто. І хотілося б, щоб і викладачі, і високі професіонали, ті люди, які сьогодні передають свої знання діточкам, щоб ці знання ми встигли з вами побачити на вулицях міста Херсона, в роботах, в спорудах, в дизайнерських роботах, в архітектурних роботах, щоб ми збагачували місто, історію міста Херсона, сьогодні історію кували міста Херсона, тому що дещо ми втратили історію Херсона взагалі, і сьогодні зберегти не можемо навіть архітектурні пам'ятки, які є у нас, то хотілося б, щоб ці споруди, які будуть будуватися, ми бережливіше до них відносилися і зберігали не тільки в серці, а й в очах, поглядах, на вулицях нашого міста всю ту творчість, яку сьогодні діти дарують нам. І це не просто дитяча творчість. Якщо дорослі захочуть, то ця творчість переросте в прекрасне, архітектурно красиве місто Херсон.
Для урочистого вручення свідоцтв про закінчення дитячої художньої школи на сцену були запрошені випускники закладу. До речі, це вже 30-й ювілейний випуск школи. І це відзначили, виступаючи на сцені, добрі друзі колективу та вихованців комплексу. Як годиться, з подарунком на свято «Кольорове життя» завітали гості. Зокрема, від телеканалу ЯТБ бібліотеці закладу була передана велика енциклопедія мистецтв з найкращими побажаннями не зупинятися на досягнутому, відкривати нові таланти у мистецтві, яке було і залишається найкращим способом самовираження та спілкування між людьми, оскільки й досі нічого не придумано рівноцінного мистецтву. По завершенні свята 30-го ювілейного випуску дитячої художньої школи актори Херсонського академічного обласного театру ляльок подарували всім присутнім нову виставу «Чіполіно» або «Історія одного карнавалу» за мотивами казки Джанні Родарі «Пригоди Чіполіно». Автор та режисер-постановник, народний артист України Борис Чуприна, художній постановник, заслужений художник України Ольга Гоноболіна.